Продовжує подавати Майя Огнєнович, доведення від Нємцевої, Шаргородська у центр, Милюшкіна пробиває, знову ж таки піднімається м'яч у захисті наші опонентки, атака з четвертої, Нємцева, який ж класний сейф у захисті, ще одна спроба буде від збірної Сербії, Нємцева тут як тут, буде атака тепер вже від українок, Крайдуба через подвійний блок спрямовує м'яч, Сербія відповідає знову ж таки з четвертої зони, Міленко, який захист, але від неї м'яч вилітає, і Сербія продовжує штампувати залікові очки. Шаргородська допасовує за голову, Крайдуба атакує, подвійний блок Сербії зустрічає. Нємцева допасовує на Надію Кодолу та атакує через подвійний блок. І знову ж таки сербки максимально ефективно грають у захисті. Такої невеличкої декретної паузи. Саме зараз вона подає, Тіяна виконує скидку і м'яч опиняється у майданчику. Доведення від Міленко, м'яч на сітці, Шаргородська, туди його, ось це так скидочка. Тіяна Бошкович пробиває, є блок, але все ж таки знову Сербія виконує дуже цікаву скидку. Данчак по висоті атакує. Ще одна спроба буде від Сербії. Тіяна Бошкович з другої поверх блоку, точнісінько у майданчик. Вводить м'яч у гру. Сербія доводить м'яч. Атака у центрі. Є підйом у захисті від українок. Данчак в задню лінії атакує по висоті. І що? Є торкання блоку, ще й влучання в майданчик. Браво, Вікторія. Ще одна подача від неї. Мелюшкіна. Тут підстраховує на прийомі, але без атаки синьо-жовті. Відповідь від Сербії у центрі. Є підйом в захисті від Шаргородської. Міленко атакує з четвертої. Блок Сербії працює. Є підстрахування від Мелюшкіної. Ще одна спроба буде від Міленко. І цього разу її скат знову ж таки впирає м'яч у гру. Сербія не приймає цей м'яч. І це ейс. Друга підряд. Успішна дія від доведення від Кодоли, м'яч на сітці, Шаргородська допасовує, Данчак з атакою не ризикує. Тож відповідь від Сербії у центрі, Нємцева до цього готова. Шаргородська асистує у центр. І тут Дорсман пробиває у захисницю Тіяна Бошкович.
У шосту зону. Стеванович, є доведення від наших дівчат. Милюшкіна пробиває, є підйом у захисті від сербок, не буде потужної атаки. Нємцева на дограванні, Шаргородська допасовує у четверту, Кодола атакує, але її очікує подвійний блок. Ну і знову сербки діють не надто вдало. Спроба атаки з четвертої, підйом у захисті від Міленко, Шаргородська вбиває м'яч уверх, Данчак не ризикує з атакою. Відповідь від збірної Сербії. Б'янка Буша виконує скидку. Шаргородська допасовує на Данчак. Вікторія також скидає у відповідь. І що? М'яч все ж таки торкається майданчику, і ми здобуваємо брейкове очко до активу. Є доведення від збірної Сербії. Спроба атаки буде з четвертої зони. Наш блок працює. Ще одна спроба буде від вже цього разу Тіани Бошкович. Який ж захист від Діани Милюшкіної. Данчак все робить правильно, зберігає м'яч у грі. Відповідь від Сербії у атаці. Скидка. Є підстрахування від наших дівчат. Данчак буде атакувати через подвійний блок. Сербки цей м'яч у захисті піднімають. Тепер же спроба від Б'янки Буші. Шаргородська. Чудовий сейв у захисті однією рукою. Данчак. Ну що, буде пробивати? Ні, це скидка, але дотягнутися хоча б кінчиками пальців Вікторії Данчак своєї команди. Міленко на доведенні, Шаргородська допасовує на забігання, Дорсман виконує скидку. Шанс для збірної Сербії на здобуття залікового пункту. Скидка від Бошкович. Нємцева допасовує на Міленко та атакує і відіграє блокаут. Саме у такому стилі Олександра Догадки. 20-16. Сербія подає. Шаргородська допасовує за голову. Данчак атакує. Є підйом у захисті від збірної Сербії. Без атаки вони. Нємцева. Шаргородська допасовує за голову. Ще одна спроба буде від Вікторії Дончак. Ви подивіться, знову ж таки, сербки цей м'яч у захисті тянуть. Бошкович атакуватиме задню лінію. Височений блокаут, але на підйомі. Олександра Міленко. Кодола з четвертої пробиває на місці ліберо. Відповідь від Сербії Таяна Бошкович помиляється, спрямовуючи м'яч у аут. Ну і все ж таки ми здобуваємо дуже... Подає Шаргородська, доведення від сербок, атака буде знову ж таки від Стеванович на забігання, хороше пом'якшення і шанс на брейкове очко, атакує Мілюшкіна, але є підйом у захисті від Сербії. Таяна Бошкович атакує Нємцева, піднімає м'яч у захисті, ще одна спроба буде від Сербії, і ця холоднокровна скидка від Майї. Б'янка Буша подає у Надію Кодолу, Шаргородська допасовує на Данчак, Вікторія атакує з 2 по 2, але Бошкович готова була до цього спайку. Відповідь від Тіяни, підйом у захисті панкейком від Кристини Нємцевої. Тож розіграш продовжується. Ще одна можливість для Сербії і після Сербії наразі рахунок. Доведення від Димар, Шаргородська допасовує у четверту, Міленко. Ось такий цвях. Вона забиває зараз.
Демар вводить м'яч у гру. Не надто вдало доведення від сербок. Буде атака на відтягнутому м'ячі. Нємцева дограє м'яч до Шаргородської та асистує на Милюшкину. Є підйом у захисті від Сербії. І на що працює Діана. Міленко доводить м'яч до Шаргородської та асистує на Димар. Юлія виконує скидку, але сербки цього разу готові до такої дії від наших українок. Атака з другої зони, підйом у захисті від Данчак. Нємцева допасовує на Димар. Юлія не ризикує з атакою. Відповідь від збірної Сербії. Цього разу вже з задньої лінії виконують скидку наші опонентки і здобувають вже капітан на подачі. Вкорочена від Дорсман. Спроба атаки від сербок. Хороше пом'якшення. Шаргородська допасовує четверту. Юлія Демар. Блокаут. Ні, все ж таки сербки дограють цей м'яч. Розіграш продовжується. Шаргородська тепер вже асистує за голову. Данчак атакує і м'яч вилітає за межі.